Вітаю! Це програма «Будьте здорові» і я, Мазана Олена Володимирівна, лікар-лаборант клініко-діагностичної лабораторії Сарненської ЦРЛ. Сьогодні ми поговоримо про нашу лабораторію. За 24 рік ми збільшили обсяг своїх робіт, тобто розширили спектр аналізів, які ми виконуємо на місці і швидко. Із переліку, які ми можемо виконувати аналізи, це загальноклінічні, гематологічні, біохімічні, онкомаркери, гормональна панель, репродуктивна панель, а також аутоімунні захворювання. Перевагами нашої лабораторії є те, що ми завдяки електронним скеруванням, які від сімейних лікарів або від вузьких спеціалістів, дають можливість людям безкоштовно отримувати якісну послугу лабораторії. Протягом дня ми обслуговуємо більше 150 пацієнтів. Це як і стаціонарні хворі, так і амбулаторні пацієнти. Перевагами є те, в порівнянні із приватними лабораторіями, що ми виконуємо на місці. Ми протягом одного дня, якщо це біохімічні, загальноклінічні або гематологічні, ми виконуємо протягом одного дня. А вже якщо якісь аутоімунні або онкопанель, ми виконуємо протягом одного-двох днів. Відгуки у пацієнтів те, що ми дійсно робимо якісні аналізи, так як в нас сучасна апаратура, яка проходить контроль, є якісною апаратурою і сучасною. Хочемо ще раз підкреслити те, що лабораторія виконує безкоштовно дослідження при наявності електронного скерування від сімейного лікаря або вузького спеціалісту, а також виконуємо роботу на місці, не відправляємо в інші лабораторії. По якості роботи ми виконуємо лабораторні дослідження не гірше, ніж приватні або столичні лабораторії. Не займайтесь самолікуванням, вчасно звертайтесь за допомогою кваліфікованою. Зустрінемось за тиждень на першому місцевому.